Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на тему так званого ціннісного столу. Іноді люди потрапляють в ситуації, де їм незрозуміло, як себе поводити. Наприклад, новий колектив, і ви знаєте, що всі люди для вас нові, ви прислухаєтеся, приглядаєтеся до тих правил, які панують в цьому колективі, до думок людей навколо, і не дуже знаєте, як себе там <laughs> відразу поводити. Або ви хочете започаткувати якусь свою справу, і також якось не знаєте, з чого почати. Або нові стосунки, і нова для вас людина з новим характером, і також вам трошки важкувато. Що зробити для того, щоб не було цієї тривожності, щоб трошки полегшити собі стан і увійти у стан стабільності? Дуже раджу зробити техніку ціннісного столу е- і розписати для себе. Е- якщо ми уявимо, що взагалі по життю для нас є речі і в кар'єрі, і в родині, і в дружбі, і в багатьох різних напрямках дуже важливі, от просто якісь ключові фактори. І ми уявимо все це в образі столу. От на чому тримається цей стіл? На яких чотирьох ніжках тримається цей стіл? Я вам покажу, от я колись собі малювала. От мій, наприклад, ну я такий невеликий художник, ось мій ціннісний стіл, так? От я собі прописала, що чи то професія, чи то стосунки, чи то дружба, ну от взагалі, взагалі по життю загальна картина, мої чотири ніжки, на яких тримається <laughs> ціннісна опора мого життя. Номер один, і я чогось написала це як найважливіше для мене, це глибина. І справді, коли я дивлюся на те, як я обираю професію, на те, як я заходжу в дружбу, на те, які стосунки мене цікавлять, романтичні, це завжди буде про глибину. Якщо в дружбі не вистачає глибини, або я не можу зайти в глибину в дружбі, якщо в стосунках з чоловіком не вистачає глибини, з цим, з цим чоловіком треба тільки по верхах, От, або, або що ще <laughs> може бути, коли я не єдина жінка в його житті, він не ставить мене як єдину жінку в душу, в серце якої він готовий занурюватися і досліджувати там, а, знаєте, пригаю це по кущах, як я це називаю. Такі стосунки мені стають взагалі нецікавими, і я не розумію в них, у них жодного сенсу.
Ось, тобто глибина – це дуже-дуже важливо. Далі, цікавість. Наступна опора, <laughs> наступна ніжка мого столу – це цікавість. Якщо немає цікавості в дружбі, якщо немає цікавості в професії, якщо твій партнер не дає ані ані глибини, ані якогось живлення для <laughs> мого інтересу, це також дуже для мене печально. Далі, повага. Наступна ніжка для мене – це повага. Повага передусім для себе, до себе і повага до інших людей. І тут наведу вам приклад. Я дуже дослухаюся до того, чи енергетично мені підходять люди, місця, професії і так далі. І от була одна, одна пані, з якою ми здружилися. Ми енергетично дуже були приємними одна одній. Їй приємно було в моїй компанії, мені приємно було в її, в її компанії. Але вона а, почала робити деякі такі речі, а, в, хоча вони взагалі не стосувалися мене, вони стосувалися її, в принципі, особистого життя. А ми, і ми були на той момент, ну, майже подругами такими, постійно, ми кожного дня спілкувалися. І вона почала робити такі деякі речі, за які я знаю, що я би не поважала себе, і я не можу тепер поважати її. Тобто це йшло в абсолютну таку контру з моїми, от, от, з моєю цінністю самоповаги і взагалі поваги. І коли я почула це один раз, другий раз, третій раз, я зрозуміла, що я хочу о, припинити з цією людиною спілкування, не дивлячись на те, що е, от, на енергетичному рівні, на рівні, от, що нам приємно знаходитися разом, там, чирікати, <laughs> гоняти чаї, мені ця дівчина дуже приємна. Але е, ні, е, я не хочу щільно спілкуватися з людиною, е, у якої немає такої цінності, як самоповага і, відповідно, ну, в, в моєму, <laughs> скажімо, розумінні от всіх тих подій, що в неї відбувалися, я вважала, що жінка з такими даними, розкішними даними, в принципі, і зовнішніми, і освіта, і, і, і все, чого вона себе так поводить, <laughs> я не знаю. І я вирішила, що я хочу припинити наше спілкування. <clears throat> Отак от. І остання, наприклад, ніжка, <laughs> на якій тримається мій стіл, це сила і суб'єктність. Я скажу чесно, колись на місці <laughs> цієї ніжки було кохання. Але, знаєте, Коли ти закохуєшся, закохуєшся щасливо і все виходить щасливо, напевно, що а, воно би щось трансформувалося, типу, типу родинність, сімейність і так далі. Коли ти закохуєшся не дуже щасливо, як було в моїй юності, то ем, з часом, е, я думаю, що у багатьох жінок виростає замість цього <laughs> сила і суб'єктність. Тобто, що я можу бути сильною, я можу подбати про себе, я не буду розчинятися в якомусь чоловікові, який незрозуміло дасть мені те, що мені потрібно чи ні. Тому от на, <laughs> наразі такі чотири ніжки в мене у моєму столі, у моєму столі цінностей. І у кожного, безумовно, це буде щось своє. І коли ти розумієш свій ціл, стіл цінностей, тебе дуже важко, знаєте, захопити в такий якийсь водоворот нестабільності, невпевненості. Тобі дуже важко нав'язати якісь аб'юзивні речі. Ти просто знаєш, хто ти, ти знаєш, на чому, на чому ти ґрунтуєшся, і ти знаєш, на чому ти базуєшся. І, наприклад, я вважаю, що психологу дуже добре транслювати свої базові цінності, відкривати свої карти, <laughs> тому що таким чином, коли до нього будуть звертатися люди на сеанси, там не буде супротиву цінностям психолога, тому що психолог – це дуже така, ну, звичайно, індивідуальна робота, і він має підходити людині по цінностях в першу чергу, тому що, ну, якісь такі речі більш дрібні, <laughs> їх можна обійти, все одно люди всі різні, так? Але є такі світоглядові речі, які обійти не можна. Колись в мене була розмова з пані, молодою, красивою пані, яка мені сказала, що вона збиралася поїхати в іншу країну, провести відпустку з одруженим <laughs> чоловіком, ще й в мусульманську країну. Вона не була моїм клієнтом на психологію, але ми так чогось, ну, знайома моя була, і ми дуже глибоко розговорилися на цю тему. Я запитала її, навіщо їй це потрібно. І невже вона не відчуває, що це певна зневага до себе з її боку, тим паче мусульманська країна. А там взагалі це, це настільки вважається, у нас це вважається не дуже, там це вважається, що жінка себе ну прямо от не поважає, Ну, в такому екстремальному, <laughs> екстремальному варіантові неповаги до себе. Ем, і вона сказала, що вона взагалі не розуміє, про що я розм... про що я веду розмову. От е, вона хоче, вона вважає, що вона буде щасливою, їй, в принципі, все фіолетово. І це, ну, я запитала, чого вона не може поїхати сама, відпочити сама. Вона сказала, що вона їде заради цього чоловіка, тобто там не заради якоїсь відпустки, не заради ще чогось, а от заради цього чоловіка. А в моїй системі координатів бути не єдиною жінкою для чоловіка – це неповага до себе. Коли я це казала, ну, я, я не казала такими словами, я просто казала, навіщо вам це потрібно. Я навіть не роздумувала там про моральність, неморальність щодо його дружини. Тому що з дружинами я таке бачила, то можуть бути дуже різні розклади. То може бути дружина, яка його дуже любить і кохає, і нічого не знає про його гуляння. То може бути дружина, яка сама давно гуляє, і, і, і він про це знає або не знає. Та може бути дружина, яка його зневажає, настільки вже хоче, щоб він згебав з цієї родини і робить все для цього можливо, він ніяк не піде. Ну, тобто, от скільки, скільки, <laughs> скільки можна уявити історії, скільки, скільки там може бути. Але ми ж не знаємо, що там за історія насправді. Ну, ми ж не знаємо, що там за історія, то навіщо в це, всю історію лізти? А жінка завжди знає, що за історія з нею конкретно, тобто як він до неї, якщо він до неї як до другої, або ще й третьої в ряду, то, то навіщо він взагалі такий потрібний? Потрібен? Ну, це в моїй системі координатів, я не розумію, навіщо мені потрібен чоловік, у якого я буду не єдиною жінкою. Там можу в рядку стояти мама, там, дочка, сестра і так далі. Але як жінка-жінка кохана, я маю бути єдиною альфа і омега. Якщо не я, я не альфа і омега, то він не мій чоловік, наприклад. Е, ну, тут треба ж врахувати, що він же для мене буде <laughs> альфа і омега. <laughs> То це абсолютно паритетно. Він не буде для мене альфа і омега, якщо я не буду такою самою для нього. Тому от я вважаю, що дуже важливо розуміти свої цінності, і якщо ми кажемо про професію коуча, професію психолога, дуже також важливо відкривати свої цінності а, людям, з якими ти потенційно можеш працювати, щоб вони взагалі розуміли, до кого вони йдуть, а не просто там розповідати в відео тільки про якісь такі теоретичні засади психології. Тому що різні психологи можуть вчитися по одним тим самим підручникам, але мати настільки різні цінності, що давати вам прямо протилежні поради. Хоча психологічна база в них може бути одна й та сама.
Такі справи. <laughs> Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!